Тихий океан.
Бермуди порівняно з цим нещасна калюжа. Тут з-під води визирає пекло. Ми на місці. І нащо було соляру палити? Що тобі тут треба?
Малолітражку шукаю.
Від творців історії іграшок 3.
Це Мак Торпеда!
Для найнебезпечніших місій.
Ловіть його!
Найкрутіші спецагенти
Фух, а я вже думав гайки.
викликають чемпіонів.
Скажи щось.
Порви їм бензобаки.
Маквін, вітаю вас на гран-прі світу!
Даруйте, пане, я не назвався. Фін Макторпедо, британська розвідка.
А я сирник, і мені до фені.
Цього літа
Без вас ніяк.
Що?
в них відбудуться перегони по всій планеті.
Номо арігато!
О-ля-ля! Вітаємо у міжнародному терміналі.
Йохана іржа!
Вони переживуть більше історій,
Твій радіаторний рай відпочиває.
І куди мастило витікає? Не вгадав?
більше небезпек
Вали його!
і більше пригод, ніж будь-коли.
Маквін!
Сирник, не дрейф, іржавчику! Я тебе не покину!
Ворог оточив і готується до атаки.
Ого! <laughs> Пупа можна порвати.
Тачки 2.
У мене чорний ремінь ГРМ. Кура! Ча! Гире! Го!
У тебе мастило закипіло.
Скоро в кінотеатрах. Влітку 2011 року.